До перемоги, до перемоги і ні, ні, ні шагу назад.
Сьогодні о двадцять два нуль нуль.
А що буде?
Здадуть нам, об'являть про капітуляцію. Здадуть.
Вони чи ми?
Та вони, ми готові і забезпечені, дякуючи киянам і активним громадянам України. Ми не пропадемо ні в холоді, ні в голоді.
Ми не, не вступаємося, йдемо до, до, йдемо до перемоги.
Нам допомагають дуже.
У нас є дух, як кажуть, свободи, волі, підтримка одного одного населення Києва. І, і кажуть, не, не важливо, якою мовою хто розмовляє, розумієте, чи він з сходу, чи з заходу, чи з півночі, чи з півдня.
Велика відчувається.
Розумієте, така атмосфера, що навіть, е, навіть мороз не страшний нам, розумієте? Дух такий, е, як би сказати, потяг до, до волі, розумієте? Дійсно, е, Майдан згуртовує всіх, розумієте?
Ми давно в Європі, просто треба історичні якісь помилки виправити всього-навсього. Якщо до них це не доходить, то нехай вивчають українську мову.
Зараз необхідна підтримка людей на Майдані Незалежності. Хоча б двадцять тисяч чоловіків від двадцяти одного до шістдесяти років, щоб приїжджали сюди кожного дня, щоб ми могли робити ротацію у цей зимовий період. І ми будемо стояти і тепер, і на Новий рік, і навіть як прийдеться на Різдво, будемо стояти до кінця скільки треба.
Я пристав до людей, там пише, що з Березова, розумієте? То є знамениті села, чотири села знамениті на всю Україну. Е, їхні були воїни в армії січових стрільців, у українській Галицькій армії, коли е, вона була ой, в Києві, в складі армії Української Народної Республіки, то їх дуже було багато воїнів. А в західноукраїнській армії то були кращі воїни, гуцульські дивізії.
Організували цю палаточку студенти Тернопільського університету. І для того, щоб допомагати людям, ось дивіться, скільки препаратів, скільки добрих людей, які е, допомагають нам. Е, препарати всі необхідні, всі необхідні, очередь стоїть за, за ними. Но у нас все є, все необхідне, що потрібно для здоров'я.
Маєте якісь від горла цукерки такі ті сосательні, знаєте?
Багато людей вже люди починають хворіти, але все одно всі стоїмо до кінця, до, до перемоги.
Допомагаємо людям, ми приносимо препарати, дивимося за ними. Ми роздаємо безкоштовно. Це йде допомога. І люди допомагають нам, які пожертви або приносять самі навіть ці ліки. То дуже велике їм спасибі, те, що немає нікого байдужого. Головне, що потрібно, щоб були, головне разом. Разом ми сила, разом переможемо.